Це "Ранок вдома", і ми радо зустрічаємо гостей. Сьогодні поговоримо про вітчизняну культуру загалом та анімацію, зокрема.
У нас в гостях провідна кінознавиця Довженко-центру Альона Пензій та Олег Оліфер, комунікаційний менеджер Довженко-центру. Я піду їх зустрічати. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас,
Доброго ранку.
Добрий ранок.
сідайте.
Доброго ранку, раді вас
Добрий ранок.
Доброго ранку.
бачити. Ласкаво просимо. Ух, цікава тема в нас сьогодні – українська анімація.
Добрий ранок.
Дякую.
Це взагалі для більшості українців це терра інкогніта. Чи справді маємо що вивчати? Розкажіть, будь ласка.
Ем, <clears throat> звичайно. <laughs> Ми, е, <laughs> так.
Не сумніваюся, але хочеться деталі.
Ми, як інституція, ми представляємо Довженко-центр. Власне, це інституція, яка займається вивченням, дослідженням, вивченням і збереженням української кіноспадщини, анімації, зокрема. У нас велика анімаційна колекція. Коли ми почали цей процес дослідження, зрозуміли, що це просто величезні об'єми скарбів. А, і історія української анімації, вона починається з двадцять сьомого року, тобто їй вже близько ста років, дев'яносто шість років.
Ого.
І е, це величезний пласт нашої історії, який, е, на жаль, е, десь е, знаходиться в тіні, може, ігрового або документального кіно, але е, це унікальне явище із своїм, ну, своїм стилем, своїм е, неповторним обличчям. Е, так, і
Своїми темами ми можемо говорити про українську школу анімації.
А, а розкажіть, будь ласка, про програму курсу.
Програма курсу буде складатися з шести лекцій. Ми назвали її «Коротка історія української анімації», тому що, власне, охопити все ми не можемо за такий е, невеликий проміжок часу і, власне, не плануємо, тому що ледь не кожне ім'я, ледь не е, кожне прізвище, кожне, кожен мультфільм, він заслуговує на окремий курс.
Угу.
Е, власне, курс так буде складатися з шести лекцій, які будуть охоплювати п'ять е, найважливіших етапів в історії української анімації, починаючи від її е, зародження в двадцятих роках, це буде її відродження в кінці п'ятдесятих, е, виживання під час застою, далі реформування під час перебудови і незалежності, і сучасний період української анімації.
Угу. Угу.
А от лекція взагалі сама по собі, скільки вона триває? От, тому що шість лекцій, ну мені здається, що це не так багато. Невже можна навчитися за такий короткий період?
ну, ми і так і назвали, що це коротка історія української анімації. Ми не намагаємося їх охопити, охопити все, тому що це досить складно, але ми хочемо звернутися на якісь, звернути увагу на ключові моменти, зацікавити людей і стимулювати до подальшого вивчення і дослідження цієї теми загалом. А в середньому буде лекція від тридцяти до двадцяти п'яти хвилин.
наповнена вона буде не тільки теоретичною лекційною частиною, також це будуть фрагменти з фільмів, унікальні фільми, які Довженко-центр сканує і, власне, реставрує мінімально десь. І це будуть унікальні матеріали, які будуть, можна буде побачити під час цих лекцій. Ну,
А в якому форматі це буде?
в форматі?
Форм... Саме, саме навчання. Буде аудиторія, збираються люди, так? І...
Ні, це відеокурс, це буде шість лекцій записаних.
А.
В кінці курсу буде короткий, власне, тест для гляда-, ну, глядачів, слухачів курсу щодо програми, але це буде запис, і кожен бажаючий зможе придбати цей, власне, курс на сайті Прожектор.
Угу.
І він в них буде зберігатися, і в будь-який момент можна буде до нього повернутися, передивитися, зупинити. Тобто це от така форма навчання.
Угу. Зручно.
Взагалі, от е, хочеться спитати про аудиторію, про попит. Це буде цікаво загальному, широкому загалу чи все ж таки фахівцям?
Ми орієнтуємося на широкий загал, тому що, от, як ви вже згадали, це тера інкогніта взагалі для багатьох українців. Багато українців, на жаль, сприймають навіть класичні українські мультфільми через те, що вони їх дуже часто бачили по телевізору російською мовою, вони сприймають це як російський продукт, як російську анімацію. І Довженко-центр, в свою чергу, ми працюємо над поверненням цієї анімації українською мовою і над поверненням якби українського фокусу, е, українського погляду на цю ось анімацію.
Так, а як долучитись, як потрапити на курс? Сайт, ви казали, як?
Так, це буде розміщено на сайті, це, це спільний проєкт Довженко-центр і Прожектор, такої освітньої платформи, і в них на сайті можна буде зовсім скоро там придбати цей курс, власне, і він в них буде збережений.
Угу. Угу.
Ти, е, так, і ну, на сайті Прожектору і кувати.
Тобто, придбавши курс, ти можеш, в принципі, його показувати своїм друзям і далі поширювати, та, цю інформацію, чи як?
<laughs> Е, ну, можеш, звичайно, але все ж таки хотілося б, щоб було розуміння, що а, це теж є предметом авторського права, і <laughs> було б добре, якби люди ну, придбали і ну, розуміли, що я трошки перефразую, щоб було розуміння, власне, що це, що ці кошти, да, які підуть, підуть на реставрацію, власне, і сканування фільмів, і продовження дослідження української анімації.
Правда. Угу.
Тому ми сподіваємося, що в людей буде якесь бажання це підтримувати і розвивати. Да.
Отже, логічне запитання. Чи Є в планах вже розширення курсу або якийсь новий курс, що ще вивчати, досліджувати?
Ми подивимося на зворотній зв'язок від нашої аудиторії і, звісно, деякі імена в українській анімації, наприклад, так, український класик Євген Сивокінь, який нещодавно отримав нагороду за внесок в розвиток українського кінематографу, «Золоту дзигу». Ось подумати вже про такі окремі курси, направлені на окремі імена в українській анімації, можливо, на окремі техніки, можливо, на окремі теми, тому що в нас є дитяча українська анімація, у нас є доросла українська анімація, у нас є лялькова українська анімація. Кожен з жанрів, кожен з цих напрямків, нам здається, заслуговує на окремий курс.
Мгм.
Угу.
Добре, люди, які пройшли цей курс, навіть так скажу, студенти, які пройшли цей курс, вони отримують якийсь документ, чи, можливо, якийсь сертифікат, ким вони зможуть працювати, чи зможуть вони працювати потім а, в майбутньому за фахом, прийти і сказати, от я закінчив такий-то, такий-то курс, я хочу спробувати себе в анімації.
Е, Навряд чи.
От я, власне, розумію, тому і питаю, от що, що отримують ті люди, які, чи це просто долученість, да, щоб просто розуміння процесу, е, який є для нас чимось там невідомим, та?
Досвід.
Що вони отримують?
Це курс популяризаторський, так, він популяризує українську культуру через українську анімацію. І також це благодійний курс, тому що ті гроші, які ми отримуємо від студентів, які куплять цей курс, вони підуть на підтримку інституційної діяльності Довженко-центру, на відновлення плівок, яких у нас близько чотирьохсот зараз анімаційних плівок зберігається, і там лише, мабуть, десь третина з них оцифрована. Тобто у нас попереду ще великий шматок роботи, щоб її провести. Це ознайомчий курс, так, якби це не, це не друга професія. Якби люди не отримають там сертифікат, який вони потім зможуть е, прикріпити до себе в резюме. Це для власного саморозвитку, для власного розуміння е, української культури, ну і, власне, через українську культуру розуміння себе.
У мене запитання таке з'явилося, поки ви розповідали. А де ці плівки зберігаються? Мені дуже цікаво. чотириста одиниць плівок там.
Це навіть не одиниць, це от чотириста, власне, найменувань фільмів, більше чотирьохсот, але сам комплект фільму навіть на десять хвилин, він може складатися з кількох, з кількох коробок плівки в цю до, до цифрову еру, власне, коли знімали на аналогові носії, тобто фільм міг складатися там позитивних кілька коробок, негативів, а, там звукових фонограм, тобто це така маленька вантажівка, <laughs> якщо це повнометражний фільм з плівок.
А, це ж... Ого.
Це все зберігається в Довженко-центрі, який є, по суті, фільмофондом, який має ресурс і, власне, і людський, і технічний, зберігати все це, контролювати. І е, от ми зберігаємо, і у нас є науково-програмний відділ, який досліджує це все, описує, сформує програми, тобто, ну, в Довженко-центрі <laughs> це все зберігається.
Ага, прикольно.
А, на жаль, е, є така історія і прикра сторінка історії українського кінематографу, що довгий час в Україні не було свого фільмофонду, власне, до дев'яносто шостого року. Щось зберігалося на студіях, щось зберігалося там на копіювальній фабриці, але велика частина негативів, вихідних матеріалів передавалися в Росію, в Москву, і тобто вихідні матеріали, негативи зберігаються і анімаційних фільмів, зокрема, в Росії, і я сподіваюся, що після нашої перемоги ми <laughs> все це заберемо, повернемо там, де воно має зберігатися в Україні.
Дякую вам за те, що робите, за вашу чудову ініціативу. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую вам.
<clears throat>
Нехай відеокурс «Коротка історія української анімації» дійсно буде вдалим, і на нього буде попит, і е, люди захочуть занурюватися в цю атмосферу. В студії «Ранку вдома» були провідна кінознавиця Довженко-центру Альона Пензій і комунікаційний менеджер Довженко-центру Олег Оліфер.